Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, які бувають методи трансплантації волосся. Якщо вас зацікавило це відео, то очевидно ви готуєтесь до того, щоб пройти цю процедуру і вивчаєте питання. Тому, напевно, вам цікаво, яким методом може бути здійснена процедура трансплантації волосся. Отже, у нас є класичних два методи, які не втратили свою популярність навіть у дві тисячі двадцять третьому році. І це метод, який називається F U T або Follicular Unit Transplantation, трансплантація фолікулярних юнітів, або метод F U E, Follicular Unit Extraction. Яка ж різниця між цими методами, зараз розберемось. Метод F U T полягає в тому, що у пацієнта з донорської зони на потилиці вирізається полоска з волоссям, яка нагадує приблизно як рулон трави для газону. Цей рулон шкіри з газоном у вигляді волосся в подальшому під мікроскопом розрізається на невеличкі полосочки, і далі з цих невеличких полосочок виділяються маленькі фолікулярні одиниці або фолікулярні юніти. І потім ці фолікулярні юніти імплантують уже в реципієнтну зону, тобто там, де у вас є залисини, де потрібно провести відновлення волосся або загустити існуюче волосся. Другий метод, про який ми сьогодні згадали, метод F U E, дослівно Follicular Unit Extraction або екстракція фолікулярного юніту. Ми дістаємо кожен фолікулярний юніт за допомогою спеціального мікропанча або мікросверла, яке дозволяє зробити невеличкий отвір і відрізати від шкіри фолікулярну одиницю. Після чого за допомогою пінцетів ми цей юніт дістаємо і потім імплантуємо в потрібному місці, в потрібній зоні. У вас може скластись враження, що один з методів старий, інший новий, один хороший, інший поганий. Насправді все не зовсім так. Насправді методи обидва хороші і обидва використовуються до сих пір. Лише кожен з них має свої переваги і недоліки. Зараз я швиденько пробіжусь по ключовим аспектам і вам буде більш зрозуміло, які переваги має кожен з цих методів. Які ж переваги має метод F U T? Ну, по-перше, ми можемо мобілізувати велику кількість графтів за одну процедуру. Якщо у пацієнта хороша донорська зона, ми можемо отримати дві, дві з половиною, три тисячі, іноді навіть більше. Різниця в тому, що ми не проріджуємо донорську зону. Тобто, якщо у нас є досить гарна густота на донорській зоні, вона такою залишається. Ми тільки забираємо середню частину цієї донорської зони або полоску шириною приблизно один сантиметр. Тобто, якщо донорська зона мала ширину вісім сантиметрів, вона буде мати ширину сім сантиметрів. Це буде практично непомітно. Єдиний суттєвий недолік цього методу полягає в тому, що після операції у нашого пацієнта буде рубець, який буде фактично на всю довжину цієї полоски, і він, в принципі, може бути помітний, особливо при коротких стрижках.
Саме цей рубець є тим фактором, який часто відмовляє пацієнта від того, щоб пройти трансплантацію волосся саме цим методом. До недоліків F U T методу також можна віднести порівняно більший відсоток всіляких ускладнень. Починаючи з того, що рубець може сформуватися широким або шви можуть трішки розійтися від натягу шкіри, і закінчуючи тим, що ризики всяких болючих невралгій внаслідок пошкодження нервів, бо все-таки F U T метод проводиться як хірургічна операція, потрібно брати до рук скальпель і потім накладати шви. Є ризики, що ми можемо пошкодити нерви, і потім ці болючі відчуття можуть супроводжувати пацієнта на місяці, іноді навіть на роки. На відміну від F U T метода, метод Follicular Unit Extraction дає нам велику кількість графтів, але е, не робить великого лінійного рубця на шкірі голови. Так, звісно, ми проріджуємо донорську зону, але якщо у пацієнта донорська зона хороша, то це прорідження воно навіть виконує позитивну роль, адже ми проріджуємо там, де густо, і загущуємо там, де рідко. І за рахунок цього ми можемо отримати максимально збалансовану густоту після відростання уже приживленого волосся. За одну процедуру F U E можна отримати дві-дві з половиною тисячі фолікулярних одиниць. Знову ж таки, це буде залежати від параметрів донорської зони, наскільки волосся росте густо і наскільки ця донорська зона велика. Дві з половиною тисячі отворів по нуль дев'ять, нуль вісім чи нуль сім міліметрів – це теж досить великий е, об'єм е, рубцевої тканини. Але перевага методу F U E в тому, що ці рубці практично непомітні. Вони формують такі білуваті плямочки на шкірі, які е, будуть непомітними навіть при доволі короткій стрижці. Буквально там півтора-два міліметри і е, при умові хорошої трансплантації ніхто не скаже, що та трансплантація була проведена, а саме, що донорська зона суттєво була прорідженою. Отже, ми проговорили про те, які є переваги і недоліки кожного з методів, які використовуються на сьогодні в трансплантації волосся. Сподіваюсь, це було вам корисним. Який метод обрати? Звісно, потрібно радитися конкретно з тією людиною, в кого ви будете робити трансплантацію волосся. Іноді це може бути метод F U E, а в деяких випадках необхідно робити комбінацію для того, щоб мобілізувати максимально велику кількість фолікулярних одиниць. В будь-якому випадку головне вибрати правильний метод і правильного спеціаліста, щоб отримати хороший результат, який буде вас радувати багато років. Якщо у вас все ще залишилися питання після перегляду цього відео по особливостям пересадки волосся методом F U E чи F U T, пишіть нам в коментарях або звертайтеся напряму. Я ж дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі.